Привіт, і сьогодні я буду робити ос в старому стилі. М, Да, я теж не хочу. Кстати, може бути трошки непонятно, бо на даний момент, коли я записую це аудіо, я не знімаю відео, тому що я записую аудіо і відео окремо. І я думаю, можна починати. Окей, для начала нам, конечно же, треба зайти в Gacha Nox. Або в будь-який другий мод. Щоб зробити, собственно, ту ос в старому стилі. І можемо приступати. Як там, коротше, коли буду монтувати, я поставлю, якщо комусь <laughs> треба, там на якийсь. Я думаю, нам треба взяти. Я забула. Треба взяти персонажа, якого можна, ну так сказати, обробити і зуродувати. Да. А так не хочеться. І приступаємо. Для начала я хочу почати з волос. Зробити прям такі от крінж відео. Блін, відео. Крінж волоси, а там уже далі подивимося. І да, я думаю, на момент, коли я буду підшуку... шукати волоси для цього персонажа, то я поставлю вам музику, щоб ви не слухали <laughs> мій голос. Окей, ставлю. Бачите, я волоси вже зробила. І предлагаю вам перейти на кофту. Я думаю, що треба підшукати ну прям крінж кофту, яку я робила в старому стилі. Але прикол в тому, що я не пам'ятаю мій старий стиль. Зараз я трохи згадаю і вернуся. Бу! Я згадала. І я думаю, що це буде тяжко знайти. Тим більше ще зробити. Окей, слухайте музику.
Переходимо на штани. Я думаю, що штанами я буду довго возитися, бо вибір тут на самому ділі не такий великий. І окей, погнали. Я хочу п- підшукати прям такі крінж штани, які будуть підходити під кофту, під її стиль. Під старий стиль. Вот. Я не хочу робити старий стиль, але, але раз я вже роблю, то виходу нема. Окей. Так як я особо вже не знаю, що говорити, слухайте музику. Робити лице! Я буду крінжувати по максимуму. Я думаю, очі можна поставити максимально тупі. Максимально прям тупі, я думаю. І можна ще зробити якийсь рот більш тупий, або лишити взагалі таке, як є. Ну, коротше, зараз будемо пробувати робити, дивитися, як там. Окей. Музика, алло.
Don't you go breaking my heart. I'm only done putting it all back together. It's a Christmas kind of love. I only want it if it means.
Добрий день. Я думаю, аксесуари ніколи не бувають лишніми. Давайте підберемо щось більш тепер нормальне. Наприклад, оце вообще ідеально. <laughs> Е, Воно підходить під цю ос, чесно, крінж повний. Але якщо чесно, щоб придати більш нормальності, то я добавлю навушники, напевно. Окей. Зараз я дру- думаю підрегулювати. Ладно, вони і так окей стоять. І на кінець. Усім пока. І, кстати, ось результат. Крінж повний. Окей. Так то всім пока. І знаєте, я ще вернуся.